McGregor почитати прийшов на Exit Battle. McGregor на біти залітає, як Мартин, йди на вихід, та щоб вийти, тобі треба увійти. Мій відбір, with beer, на звашемсі перебір. Гей, тотем свій перевір, ого, там вроки аж до дір, my dear. Вихід в правому кутку, вийдеш першим, ніби влітку Магнус Карлсен у Баку. Гей, калитку розпакуй, давай все татку в крузаку, ти вийдеш, наче на заміну Тіму Вернеру Нкунку. Футбольні панчі, ніби маліна після сапати, хіба малину писком сапати. Ти в репі не талант, перечу без такту, я в репі не Атланта, печі пиздаті. На паті буду нігером для тебе, ніби лебідь від телеба, flow до неба, ти амеба, знайти вихід тобі треба, ти моя конячка скеба, я не диктор, але ти поник і впав від мого золотого джеба. В мене вихідний, ти хотів понити в майк, та краще йди на вихідний. Я в репі ніби автохтона, ти у репі кочівник не Немо, але я X5 на фоні твоїх панчів нив. <coughs> Горло мокріє, я в лора один, на тебе алергія, трилоротадин. Якщо реп змія, то я слизерин, мій патронус апекс, твій апельсин. Не біси перед батька не лізь, дам тобі фори, це калька ленд-ліз. Увімкну фен, аби ти висох від сліз, клац-клац. Тепер маленький квіз. Відгадай, хто кайфує від процесу, хто проходить цей відбір, а хто виходить на Одесу, хто на батлі не за гроші, тільки задля інтересу. Ти приходив принцем, старий, я украв твою принцесу. Суддя знає мене декілька хвилин, готовий йти разом в фінал, як Енти Мері та Піпін. Моя менторка Латіфа Квін, твій ментор Лері Він. Цементом побудую тин і напишу McGregor win. А вся решта на вихід. Добре? Дякую.